Все, Бусь. Я кавую, помічниця пере, вогники мигають. Добрий ранок, Бусі, вже вам особисто. Субота, вихідний, Мирон ще спить. Я така рада, без 15 9, а дитина ще спить, хай висипається. Бо він вчора мені каже: "Мама, це вже вихідний". Кажу: "Ні, Миросик, зараз п'ятниця, але вважай, що вже вихідні заходять". А він каже: "Ну ми ж не йдемо в садочок". <laughs> Я кажу: "Нічого, що я тебе лише забрала звідти". І він сказав, що це все, ура, вихідні, вихідні. Вони ще вчора у нього почалися. А Дімко вже пішов до мами, це він зараз на ДКУ поїде в концебу. Що я? Я п'ю каву, Бусі, помічниця стирає, ви бачили. Завдяки тому, що я знімаю влог і мій чоловік їх дивиться. Не просто так же ж я знімаю. Да? <laughs> Багато цікавої інформації Діма дізнається від мене. І з тої інформації він згадав, що в нього теж є ще один похресник. Якась така ситуація у нас вийшла незручна. І я кажу, що Діма, що ж ти забувся? Ну, хай я своїх похресників, у мене їх там трошки, в Діми теж трошки їх. І ми все одно когось забули. Бо так вийшло, що Дениса Діма хрестив, як був ще парубком, кавалером. Ми ще з ним не зустрічалися. І виходить так, що Діма передавав гостинці або через Інну, або через бабку Дашу. І я ж кажу, що ну все, вже що передавати? Ми вже хазяї в своїй хаті, будемо запрошувати похресника до нас додому. Так що в Бусі в нас ще один похресник. Я тоді вже просто виберу дату і подзвоню, запрошимо. Подзвоню. А й Нанашко дзвони, приглашає. <laughs> Я буду готуватись. І ще у нас Денис буде на, дай Боже, що прийде. А то після такого ще скаже: "Ага, ви мене забули". Ми не забули. Ми не дорахувалися, як Кевіна в самольоті. Так що такі от справи, Бусі. Ми ж не то, що вже відбули свята. Добре, що ми згадали. Діма згадав. <laughs> Та й такі от справи. Да, в Діми ще є похресниця в Польщі, здається. Да, наче в Польщі. То ще треба сказати Дімі, хай напише своїм кумам, запитає, чи вони не планують на Україну, бо вони виїхали ще до початку війни задовго. Так що треба ще перепитати. Отакі от справи, Бусі. Миросичок висипається, я його взагалі не трогаю, я і так думаю, що я зараз буду говорити, він прокинеться, але він так, спить крепкенько. І що, і що? І потім ми підемо до бабусі Лени вбирати ялиночку.
Не таку велику, але не менш красивіщу. Я надіюся, що зробимо їй красунечку. Потусуємося у мами, пограємося з Вілічкою. Буся. Завдяки влогам вдіваю хоч свої піжамки, а то стоять. Я привикла спати в топах і в шортах. А це собі вділа піжамку і п'ю коха. Це мені мама подарувала з татом. І Тані таку саму. Таня, вдівай на вечеру, будемо як дві осліпки. Та й отаке. Вчора до Діми дійшло, він каже: так, це 25 числа. В садочку ж свято, да. Каже, все, не буде Мирон колядувати, бо він хотів Мирона поводити поколядувати, щоб малий вивчив колядку. Нічого, будуть пощедрувати і посівати. Тоді вже, можливо, якісь вихідні будуть в садочку. Бо я так думаю, що в садочку не буде канікул, як у школі. Бо в школі там вже з того тижня починаються. Побачимо. Отакі от справи, бусі. Знімаю вам зараз на кінематографі, не знаю, на що це воно буде схоже. Якість мені подобається, я не знаю, як буде в обробці на монтажі. Чи воно буде мені півдня його зберігати, бо тут, бачите, якість зйомки зовсім інша. Я як по телевізору. Ну все, гайда, я п'ю каву, а ви дивитесь. Що?
Просто торт отдав.
Не забути торт?
Так.
Хорошо. Бусь, я вже... Та не забули, ось я його запакувала, щоб гарненько було. Все, бригада з двох людей іде прикрашати бабусі <laughs> ялинку, да, Мирон? Так, хтось доїв торт, зараз захоче води. Брати воду? Погода не весняна, а осіння. Болото, мряка, якийсь такий вітерець присутній. От бачите, мені прическу розвіває. Ну, не зимова так точно. Синочок, куди ми йдемо?
Бабусі.
Що будемо робити?
Гратись.
Гратись, а ялиночку прикрашати будемо?
Да.
О, це добре. Минаємо, трошки минаємо, хоч чуть-чуть. Всі визбирав, ні одної не пропустив, да, Мирон? Ну, зараз бабусі на подвір'ї може. <laughs> Ми, як завжди, з тилу заходимо. Да, Мирон? Могли б вже парадними, ми ж не машиною. Бабусі вже таке болото тут намісили.
Бабуся Лена!
Не чує баба. Ти стукаєш? Відкрито. Давай капці сідай. Капці знімаємо. Капці.
Бабуся Лена! Бабусь, куди я собі?
Що то?
Це то.
Торт?
Да.
Ти мені приніс торта? Боже, дай я допоможу, дай я допоможу. Я дам тарілочку, да?
Да.
Тарілочку.
Ти це ж бабусі ти приніс.
Кажи, ми всі будемо їсти і пити чай чи що там.
Це їсти оцей.
Зараз ми його поріжемо на три.
Бусі, зараз я що дизайнер по ялинках думаю, де ставити. Ставити її лише в залі коло чи замість дідуха нашого. Треба поставити там, де мама буде її бачити кожен день. Так що я вирішила, що ми подумали, я вирішила, що ми поставимо її в прихожій. Але вона велика.
Гіляки оті, що на землі.
В общем, я зроблю з гіляк таку, як у нас вдома. Мені треба скотч, відро і щось, щоб тримало. Так. Ринка є, земля є, гілочки є, скотч є, сікатор є. Тис, тис, тис. Робимо із сосни новорічну ялинку. Дизайнер по йолках почти справився. Руки в сосновому клеєві, в смолі точніше. Зараз поки це виглядає так, зараз будемо підв'язувати, розправляти. Всі допомагають, всі допомагають. І так, добрий день, добрий день. Готова наша красуня. Буде вона стояти в залі, бусі, все ж таки. Але цей зимній сад, весь акцент не падає на йолку, а на вазони по бокам. В общем, я дизайнер не може працювати в таких умовах. Олена Степанівна, забирайте вазонки, забирайте. Бусі мама таких понакуповувала. Біленьких ігрушок. Іду зараз на другий етаж дивитись, що там є. Майже відмила руки, майже. Мами всі прикраси іграшкові стояли на другому поверсі. Але хлопці підросли і по шухлядах, по всьому, по ящиках понаходили ті іграшки. Зараз вони у нас по всьому другому поверху. Так що ось вже бачу, знайшла трошки, зараз буду ще шукати, знаю. Ззаді дивана є точно, бо хлопці тут халабуду строїли. І так, друзі, що ми маємо? Ми маємо квіточку. Ця квітка занадто велика для тої маленької єлічки. Ну, побачу, побачу, а може. Калинку маємо. А, то це окремо. Квіточка і калинка вони окремо. Побачимо. Може, все-таки всуну. Беремо. Це беремо. Калину це беремо. Це <laughs> з нашого весільного кортежа. Не беремо. Дождик. Може, тако по столові можна було б і кинути, дуже гарний. Ну, якщо тоді повернуся за ним. Золота велика куля. Мабуть, ні. Хлопці з грішне справді б спутали Гордій з Мироном. Це прикраса з весільного кортежу. Ой, це така гарна, але вона така велика. А може, я її по центру таку вчіплю? Берем. Зато вона сочетається із цією, із великою. Боже, балеринку беремо обов'язково. Та-да! Беремо.
Так, сніжинку. Беремо бантик. Бантик подумаю. Я бачила ще десь пакет з бантиками, так що бантик відкладаємо. Відкладаємо. Така кулька синя з Дідиком Морозиком. No. Це, ну, ось о бантики. Так, бантики до бантиків. І беремо їх, побачимо. Ось є такі біленькі бусі, вони нам підійдуть. Це беремо. Це беремо, і я кладу сюди ось цю велику кулю, беру балерину, беру квіточку. Що в нас ще є? Тройник я бачу. Так, бантики, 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 бантики. Така кулька маленька. Цей дощик, боже, вже такий старенький. Так. Бусі, зараз ще побіжу в магазин шукати гірлянду. Як не буде гірлянди, то скажу Дімі, хай візьме у Мирона 16 штук на ялинці. І під ялинкою також одна. Оту одну хай Дімко тоді візьме, якщо, не дай Боже, не буде в магазині. Так, тройничок беру, може, на гірлянди треба буде. Так, ці іграшки дуже великі, не беру. Цю не беру, це не беру. Щось дуже багато не беру. Дуже багато не беру. Дуже багато не беру. Мені треба більше, щоб беру. Я подумаю. Можна, мені здається, можна би було в такому стилі. Бо в нас біле з блакитним буде ось там. Той ящичок, що я вам показувала. Да, ставлю ящичок. Не беру, не беру, не беру, не беру. Не беру, не беру, не беру, не беру. Та ну йо-майо, не беру. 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 Не беру, не беру. Не беру, не беру. Не беру, не беру, не беру, не беру. Не беру. Вони тут всі великі, бусь, всі. Ай, оцю беру, оцю беру. Такі, такі, такі. У нас будуть білі, блакитні, сині і сірі кольори. Там-тарам-там-там. Все.
Ці всі кулі, Бусі, на великі ялинки, такі, як у мами з папою стояли колись, пам'ятаєте, на півзали. Так, оце беремо. А квітка тоді? Ні. Квітка, ти в цьому році в прольоті. В прольоті, тоді в прольоті ось ця іграшка. Ну, бо ж воно. Або мама буде різнокольорова. Бусі, це то, що мама захотіла собі білі прикраси. Будемо лампічити. Пішли. Так. Я в магазин за гірляндою. Довольна мама піде додому, бо були вогники білі і золоті, але слава Богу, які були, такі є. Поранила пальчика далі Бусі. Ну нічого, зробимо красоту. Так, Бусь, як біленька дуже коротка, я її зробила просто, бачите, в три ряда, щоб було просто там біленьке. Ой, як гарно! Зараз, дитятко. Кібідіш? Ой, красиво! Так, зараз дам золотеньку. Надіюсь, її буде більше. Бусі, отут нас шкіра захищає. Мене оце так било током. Я аж тако сіпалась, думаю, та ну ладно. Так, все, приступаємо до розвішування прикрас. Ми подумали, і я вирішила, якщо мама захотіла білу ялинку, дивіться, вийшло ось так. Ну, не то, що білу, а акцент на білому, бо у нас ось спідничка в балерини рожева, а так, здебільшого, у нас все-все біле. То я не буду сюди й блакитні сунути, бо воно щось вже не дуже. Як зараз позву маму, якщо мама скаже, що да, треба ще, то я ще, а як ні, то ні. Кладемо ще оленятко. Стій. Кладемо ще змію. Пик. Подивіться. Що ви кажете, Буся? Зверху бантик, пташечки, сніжинки, бантики, іграшки. Мені здається, що і так гарненько. Ну, зараз запитаємо.
Так, Бусі прийшла мама, ми додали ще серветку, поміняли цих людей <laughs> місцями. Все. Тепер так покраще буде. Мама одобрила, сказала, хай буде не наляписто, всього достатньо, всього хватає. І я теж з нею погоджуюсь, бо я приклала блакитні іграшки, а воно вже не то пальто. Так, у нас балерина гость гвоздь програми, бо вона одна відрізняється трошки по кольору. Все, Бусі. Зазиваю головного експерта з ялинок Мирона Дмитровича Поросюка. На ялиночку дивись.
Ого!
Тобі подобається?
Да, надо здорову ялинку, не таку.
Надо здорову ялинку?
Да.
Ти дивись на нього. Війна закінчиться, буде до стелі, а зараз така. Оля молодець.
Співати щось будеш на Новий рік?
Не будеш? Лиш співати будеш? І віршик розкажеш. І кутю їсти. Ми вже зайшли до Вілічки, він собі тут лежав тихенько. Мирон он до собі дирочку робить на штанах. Мирось.
Мам, ну це сам. Я Само.
Воно саме? 100%. Мабуть, хтось пальця туди сунув, да? Ну нічого, латочку накладемо, да?
Мам, включи мій телефон.
Йдемо додому.
Я хочу тут.
Миросик. Бабуся йде до нас, будемо робити трошки бухгалтерію.
Мам, я хочу відео.
Ти лишаєшся з Вілею? Будеш сторожувати хату бабусину?
Угу. І включи ще мій монстрика, включи.
Такий вітер зірвався, дуже Дімко купив хліба і ще щось купив. А що це він купив? Я не знаю, що він купив. А, бабуся зараз з Мироном на велосипеді приїдуть. А,
Вже задовбали.
ламаються, вон до. Покажи, що ти купив. Це вже я купила одну штуку, Діма перед цим одну купив. І це вже третя, а перед цим четверта зламалася, всі от того ламаються. Чи це ці запальнички такі, чи це вже балони такі фігові, в общем.
Нормально, це воно.
Та й таке, шуруємо додому. Вже наші родичі нас доганяють. А я доганяю Дімку. Дивіться, як у нас видно, що ми тут живемо. Зелененьке там, тут. А там риже. Викорчувати, все викорчувати. Бусіка у нас зачіска після шапки, це ми так в садик заходимо. Бусі, Дімчику перекусон, а ми трошки поробимо бухгалтерію з мамою. Так, зараз я перевірю, чи нам нічого не прийшло. Ну, це буде вже друга, бо ми в грудні вже здавали, да? На здоров'я ви поїли, наїлися яйцями жареними.
Ми скоро.
Я сьогодні
У мене цей сценарій всім розпечатала, роздала.
Костюми.
Роздала. Оце говоріть, це не говоріть. Ти б тако будь вдіта, ти тако. Мама вже поїхала додому. Миросик попросив піцу з сиром. Це я сижу, дивлюся. Таймер працює, але все рівно подивляюся за коржиком, щоб не пригорів. А, що, Бусь? Це у нас сьогодні субота, вихідний, да, пам'ятаємо. Вже таке ми все поробили, що мали сьогодні зробити. Ялиночка, бухгалтерія, Дімка на ДКУ. І зараз будемо відпочивати. Хлопці там вже відпочивають, той в ліжку, той теж в ліжку. <laughs> Лише у Мирона вони помінялися кімнатами. Зараз Миросик обідає, і що? І все. Мама сміється, що я вже все-все знімаю. Кажу, а як ви хотіли? Ви з тьотю Ніною мені казали, коли влоги, коли влоги, пожалуйста. Хотіли влоги, і тепер ще будете зніматися тут. <laughs> Мама сміється, що я там телефон поклала, там, там, там. Я кажу, я вам сценарії роздам, хто що каже, що кому вдіти, що все красиво було. Мирон обідає, Дімко відпочиває. Я зараз також ось повтикаю на Ютубі, можливо, якусь програмку смішненьку, веселеньку. Ось такий у нас буде вихідний. Завтра також вихідний, але у нас є справи. Хочу поїхати в Саврань постригти Миросика, щоб він був на Різдво гарненький підстрижений. А там уже буде видно, може, кудись в гості до когось поїдемо. Те ми вже будемо вирішувати завтра. По ситуації дивитися, як в кого що вийде. Тоді все, Бусі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що прикрашали разом зі мною, бо я думала, що мені буде допомагати Мирон, але він щось не допомагав <laughs> ялинку для нашої мами. Тому все. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підписуєтесь. Там бачила вже плюс 2 підписника. <laughs> Я цю сотку буду рахувати, мені здається, найнайдовше. І всі до цього якось так перли-перли числа, а оця сотка перед 6000 прямо ну стала і стоїть. І то там 1, 2, 1, 2. Хтось сміється з мене, підписався, відписався. Я казала, то не саме головне. Хочеться так, але якщо не вийде добити 6000, я якось це переживу. Тоді вже точно все. Цілую, люблю, ваша Зава.